Назаре, а чи є якісь суто хлопчачі заняття?
Звісно ж є. Футбол, наприклад.
Ні, ні, у футбол дівчата грають.
М, То, можливо, бойові мистецтва, хоча ви дісталися й до них. Має щось бути таке, куди б вас не пускали. Хоча є таке заняття, яке виховує з хлопчаків справжніх козаків.
Цікаво було про це дізнатися.
Бойовий гопак – українське бойове мистецтво. Відтворити його вдалося на основі традиційного козацького бою, елементи якого збереглися в народних танцях. Батьком сучасного бойового гопака називають львів'янина Володимира Пилата. Досліджуючи народні танці, він звернув увагу на багатство та різноманітність рухів. Він помітив, що українські танці особливо популярні серед козацтва – гопак і метелиця. Містять у собі багато елементів, не поширених в інших народів і схожих на бойову техніку. Удари ногами, у стрибку, присядці чи павучку, різноманітні кроки, відбивання, підсікання. Пізніше ці рухи склали основу технічного арсеналу бойового гопака. Таку назву бойове мистецтво предків козаків отримало від народного танцю гопака, який містить у собі більшу частину бойових елементів.
Ще в історичних джерелах згадується його вісім тисяч років назад. От, і в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, коли Катерина Друга знищила е, Запорізьку Січ, то козаки-характерники закодували його в танець. І в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році львів'янин Пилат Володимир Степанович розкодував це бойове мистецтво з танцю. От, і з тих пір вже цього року було тридцять років в школі.
Сьогодні я спробую опанувати цей вид бойового мистецтва. Тим паче у мені спить дух козака. Піду його будити. Заняття гопаківців розпочинаються із обов'язкових привітання та молитви. Це наслідування козацьких традицій. Кажуть, ці безстрашні українські лицарі були ще й співаками, тому що гопаківці вчать ще й українські пісні. Бойовий гопак має низку відмінностей, а подекуди й переваг над іншими видами бойових мистецтв.
Гопаківці з метою захисту голови піднімають обидва рамена і високо фіксують руки. У бойовому гопаку відсутні блоки, а натомість для захисту використовують затули, перепони, відбивання. Головний принцип ведення двобою побудований на уникненні ударів суперника. Бійці вивчають великий арсенал бойових кроків, зокрема крок нападу, аналогів якому немає в жодному бойовому мистецтві. У бойовому гопаку є техніка роботи в присядці, напівприсядці та з опорою на руки.
У нас є е, копняки і стусани. І у нас ще є е, два секретних прийоми, які називаються млин. Вони, <clears throat> вони дуже нам допомагають в складних ситуаціях, особливо коли <clears throat> нас зажали там е, троє-двоє хлопців.
Раз і збиваєш, бачиш? І далі тут є різні удари. Наприклад, звідси можна наносити, і що ти збив ногу, виставляй ногу. Не виставляй ногу, йде рука, раз, і отак збиваєш. Збиваєш, виставляєш і противника. Можна самого робити. Лошака, лошак називається. Або звідси збиваєш, ножку постав. Іде збивка, так, руки, ноги, рукою. Звідси можна бити пістой, пістой.
Закріпити здобуті навички у серйозних боях на перших рівнях майстерності не вдасться. Бої з повним контактом дозволяються лише дорослим майстрам, а от для початківців існують забави, різновид двобою з обмеженим дотиком.
Я вирішив займатися бойовим гопаком, то- тому що, по-перше, воно українське, я патріот, а по-друге, воно добре допомагає. Я, наприклад, в кл- в класі н- не, не, не самий слабший.
Бойовий гопак передбачає кілька різновидів змагань. Однотан – це одиночний виступ гопаківця під музичний супровід. Учасник уявляє, що б'ється з кількома супротивниками, використовує при цьому удари, відходи, сув'язі. Він оцінюється за майстерність у виконанні технічних елементів і спрямованість ударів. Наступним різновидом змагань є тан-двобій, попередньо вивчена показова програма з технічних елементів бойового гопака, яка виконується одночасно двома учасниками, що імітують двобій у музичному супроводі, борня та герць, різновиди двобою, не допускається легкий або повний дотик. Я займаюся дзюдо. Давай перевіримо, хто з нас кращий боєць.
Навичкам гопаківців можна позаздрити. Окрім рукопашного бою, вони вчаться володіти різноманітними підручними засобами – палками, мечами, булавою. На перший погляд, це все дуже просто, але спробувавши, скажу чесно, не усі засоби можна легко опанувати. Такі заняття дозволяють легко навчитися володіти своїм тілом, стати спритним та швидким.
Ми займаємося бойовим гопаком. Воно дуже цікаве, тому що нас вчать боротися, як правильно виходити зі складних сі- ситуацій. Ми показуємо показові виступи.
Я став е, е, сідати на шпагат, більше рухатись, моє здоров'я покращилось.
Тато мене сюди привів, мені сподобалося. Думаю, мені як хлопцеві такі навики можуть знадобитися.
Мене сюди привела мама, але після першого тренування я вирішив залишитися. Мені настільки сподобалось, що я навіть зробив зачіску, як у козаків. Козаки були дуже сміливі та перемож... непереможними. Вороги їх дуже боялися.
Учні шкіл бойового гопака, окрім техніки двобою, вивчають українські національні традиції та обряди, опановують мистецтво співу і танцю, гри на музичних інструментах. Гопаківці виховуються на засадах патріотизму та загальнолюдської моралі, поваги до старших та пошани до своєї історії.
Основна мета – це виховати в хлопців справжніх патріотів, і що гопаківці є лицарі світла, правди, добра і любові. Є чотири напрямки в бойовому гопаку – це оздоровчий, фольклорно-мистецький, спортивний і бойовий. В основному ми займаємося оздоровчим напрямком і фольклорним мистецтвом. Для чого? Щоб підняти ту молодь, яка зараз підростає, щоб вони вели здоровий спосіб життя і тверезо мислили. Поступово йде, бойовий гопак набирає обертів, от, і я так думаю, що в майбутньому стане олімпійським видом спорту.
Тепер мені можна їхати на Січ, адже я навчився одному з найдавніших козацьких занять – бойовому гопаку. Тепер залишилось тільки на чайці навчитися плавати, але це на потім. Треба ж вам щось у наступних програмах показувати. Яке б не було навчання, а